Щоб розвинути інтуїцію, потрібно відкрити в собі якість довіри до себе. Здебільшого сучасна людина довіряє жорстким переконанням, жорсткому підтвердженню якихось кроків і щоразу помиляється, тому що все, що можна підтвердити, вже було в минулому. Усе, що можна підтвердити, здебільшого було з кимось іншим. І в цьому сенсі життя з рецептом, як і страва за рецептом, рідко буває справді смачною. І воно завжди помилкове. Що таке інтуїція? Інтуїція – це рух свідомості з глибини тіла, який ще не досягнув мисленнєвого процесу, але вже відображається на відчуттях у тілі десь і в почуттях. І в цьому сенсі потрібна довіра до себе. Мабуть, не варто одразу у всьому довіряти собі. Не потрібно відключати аналітичні механізми, якщо вони у вас добре налаштовані, але прислухатися до того, як ваше тіло реагує на якісь виклики сучасного світу, ну, необхідно. Навіть якщо тобі просто кажуть «пішли кудись», ти можеш погодитися з переконання чи відмовитися за якимось аналітичним принципом. А можеш запитати себе, чи хочу я туди чи ні. Якщо тіло в принципі каже «так, хочу», ось тоді важливий аналітичний процес, чи потрібно мені там бути, чи є у мене час. А якщо тіло одразу каже «не хочу», то теж можна себе перевірити. Це «не хочу» – це опір чомусь новому, хорошому, чи це попередження про якусь небезпеку. Але сам сигнал тіла принципово важливий. Які почуття викликає в нас такий сигнал тіла? Це радше радісний сигнал на заклик піти кудись, піти навчатися кудись, поїхати кудись, взяти чиюсь участь. Чи це одразу сумний, небезпечний, напружений сигнал? І в цьому сенсі людина все одно завжди перебуває в контакті зі своєю інтуїцією. Але просто надто багато наших ні пов'язані з тим, що ми не усвідомлюємо сигнали нашого тіла, як і наших почуттів. І надто багато наших так. Вони пов'язані з тим, що тіло добре реагує. Побачив булочку, тіло каже «так, бери». Побачив пропозицію морозива, особливо коли розпродаж, там, задешево три кульки. Тіло, звісно, скаже «бери». Але якщо ти не чуєш тіло, ти просто дієш ніби якесь, як хмарне створіння. У цьому сенсі, щоб бути живою, справжньою людиною, потрібно безкінечно розвивати таку функцію мислення, таку функцію свідомості, як інтуїція. Довіра до себе, чутливість до себе, налаштована рефлексія робить людину інтуїтивно сильною. І тоді йому не потрібно витрачати час на роздуми. Вона все краще і краще знає свої наміри, свої бажання, свої відповіді, свої обмеження і свої драйвери. Ось чого я всім і бажаю.